<laughs> Ну так, а, а що, ну, вона клубніка, полуниця українською, все правильно, да?
Это клубника. Правильно, но она, смотрите, какая красивая и хорошая. Это же не то, что...
Красива, да, да. А що кажуть, уже відходить і не буде дешевше в цьому?
Уже это винницкая, девочки. Уже, наверное, не будет дешевле.
Ну, го.
Килия уже отошла.
Як в цьому році, да, яка прям гарна-гарна. Так, да.
Килия уже отошла, девочки. Уже это Винница уже пошла.
Угу. А це ви що, даєте? Більше немає у вас сьогодні?
Чего?
Буде ще, да? Я потім підійду, да.
Сегодня? Ну, есть пока еще.
А, така прям вона у вас одна в одну. Гарна, дійсно, да.
Красавица. И вкусная она такая.
Кра...
Она натуральная, без никаких. Смотрите.
Да, і немає цього зеленого, мені подобається. Знаєте, по краю, так, да, дійсно гарна, гарна.
Ничего нема. Це ви ж,
Полуниця прям одна в одну. Так ви кажете, Вінницька, да, вже?
це ви що здає, продає, <laughs> передає?
Да, я показую людям ціни, які, да, на привозі.
Но зато красиво, вес точный, девчат.
Так, а в нас вже не, це ж не Ізмаїл, ви кажете, Вінниця вже, да?
Ізмаїл, Кілі- Ізмаїл може ще є, а Кілію вже нема.
Ага, а є Вінниця, виходить.
Да, вот Вінниця.
Це Вінниця, бачите?
Вот красавица.
Це вже з Вінниці красавиця така. Я знаю, що в Вінниці багато вирощують зараз, на це перейшли всі. Дивилась саме на полуницю.